Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Дякую, що дивитесь мене. І хочу всім подякувати, всі, хто зі мною, хто підтримує мій канал, красавчик. Що хочу в цьому відео розказати? Хочу сьогодні розказати нову бізнес-ідею.
Е, що?
Такого ще не було, друзі, на Ютубі, ніде немає, ніхто таким ще не займається. Тому я вирішив спробувати. Що Влада заказав е, насіння, коротше, друзі, і взагалі шикарно. Він, до речі, відос теж знімав недавно, розказував про це. От, і я також вирішив поділитися з вами цією бізнес-ідеєю. Тому, друзі, не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво. Все розповім так коротенько, але щоб детально розповім по цьому бізнесу, як можна заробляти гроші в селі. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, трошки покажу вам городик. Ось дивіться, у нас помідорки тут. Тут уже ми, виходить, позабивали ці палки, де попідв'язували. Треба буде ще ось далі подростало, попідв'язувати верхушки. Такі огірочки. Ну, тут трошки не посходило тут. А тут таку штуку, бачите, склепав. І повністю сюди йде. Зараз я покажу вам. Ось, бачите? Ось така штука. Тут я буду сітку натягувати, потім покажу на відео. Для огірків спеціальну сітку купили. Може, бачили у Вовчика Бруса. Тут же огірочки є такі, дивіться, бачите в нас? Ось такі вже шикарні, да? Є ще маленькі, он, бачите. Он сховався, красунчик. О, треба полять трохи. Вчора то полили, але зараз має дощ, бо бачите, листки ось жовтіють трохи. О, так що такі у нас огірочки. Там червоні бурячки, вон. Така капусточка. Там трошки квасольки. Тут у нас кабачки. Теж вже жарим повним ходом. Нормальна тема, коротше, друзі. Хто любить кабачки жарені, пишіть коментарі. Тут у них багатенько вже. Вже трохи позривали, отам он було. Ось така кукурузка там трошки. Тут перчик ось теж. От таке всього потрошку, коротше, да й нормально. Дивіться, ось такі помідорчики вже навіть є теж. Такі жовтенькі ще, зелененькі чи жовтенькі ось. Бачите? Маленьких ось багато. Огірочки, помідорчики. Коротше, все скоро будемо своє їсти з города.
По поводу бізнесу, коротше, новий вид бізнесу. Це дуже класна тема, друзі. Це мені Агровлад, е, канал Агровлад. От. Я з Владіком говорив, коротше, созванювався. І він мені розказав таку тему, коротше. От. Заказав я в його, коротше, насіння. Може, бачили відео. Якщо ні, то переходьте, дивіться. Ось цей відос. Я зараз вам покажу, дивіться, нова тема. Так що сідайте позручніше, щоб нічого не пропустити, друзі. Дивіться дуже уважно. Зараз вам покажу, що в мене виросло. Тому дивіться. Оба! Ну як вам?
Ну ти бачив, ти бачив це?
Подивіться, яка красота просто, друзі. Дивіться, урожай вже сходить, бачите? Вже насіння дозріває, вже можна буде скоро убирати урожай. Ось бачите? Тут ось таке є. Правда, я не знаю, як там ці всякі ці види, там, їх як ці сорта називаються, коротше. Ну, є дуже різноманітне. Дивіться, ось таке ось. От. Ось таке є, бачите? Воно таке високе росте, видно, да, скільки його он, вершки. Он. Оце така штука, не знаю, як воно називається там правильно. Коротше, ще не вникав, тільки саме ізучаю цей вид бізнесу, друзі, тому, як то кажуть, не судіть строго. Ось, дивіться, бачите? Ой, хтось тут зірвав, у мене зламав, тут де насіння було. Йо-моє, це я на бабки попав. Потеряв трохи грошей, ну це капець якийсь. Коротше, друзі, урожай дозріває, вже сходить, бачите, вже все. Ось буде сонечко, бо у нас сьогодні захмарило, така погодка дощова, он трошки дощик дрипнув. Але дощ теж трошки треба, щоб поливав город, бо все сушить, сохне. Так що ось таке, дивіться, насіння. Заказував Агровлада, нагадаю ще раз. Ось канал є такий, там хлопець знімає. Теж е, в нього там трактор Mitsubishi ем те двісті. От, теж знімає, як обробляє городи, таке про сільське господарство, коротше, таке
Отакий хлопака, наш хлопака.
всяке там. От. Займається різними там і квасолею, і гарбузи посіяв, і чесником, коротше, таке. Кому цікаво, заходьте, дивіться там, який урожай зійшов. Тут а, шикарно просто. Тут поки цей год я взяв трошки, посіяв десь скільки тут, ну пару сотих, я скажу так, десь, напевно, дві сотих, мабуть, такого у мене ось насіннячка різного цього зілля. А розповім потім технологію, друзі, кому буде цікаво, як його це все добитись такого результату шикарно, щоб все так рівномірно посходило. Розповім вам про дозрівання цих семян, виходить, бачите? Ось таке є. Теж, теж вже наче скоро буде дозрівати, треба буде збирати вже. О, тому, друзі, дивіться, шикарно просто.
Брав у Агровлада, я ж кажу, рекомендую, друзі. Все чітко взагалі, дивіться. Все посходило взагалі шикарно просто. Тут ось у дружини городик, вона собі там трошки по чуть-чуть там займається, я щось там просапує. А оце мій, дивіться, взяв, я ж кажу, вирішив спробувати новий вид, вид бізнесу. От. Так що, кому цікаво, спостерігайте за моїм каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як вам такий від-, вид, е, бізнесу. І зараз коротенько скажу, для чого взагалі вирощує, вирощується насіння такого різного, е, зілля. От, для чого воно потрібно. Тому залишайтесь, зараз все так коротенько розповім. Друзі, бачите, який урожай вообще просто шикарний. Агровлад, дякую тобі, друже. Владік, семена просто те, що надо. Шикарні. От, все посходило, дивись, ідеально. От. Я просто задоволений, ну, типу, взагалі. Сходи стопроцентові, скажімо так. От, тому скоро спостерігайте, друзі, скоро будемо збирати цей урожай. Я буду його косити, сушити і насіння будемо збирати, фасувати по маленьким таким кульочкам. От. Е, один кульочок такий буде коштувати двісті гривень. От, друзі, і розкажу вам технологію, як вам заробляти на цьому зіллі, на ось такому, на цих сіменах цього зілля. І розкажу, для чого це потрібно, друзі. Тому дивіться, берете оце, сієте це насіння, да, вирощуєте, збираєте, сушите його, фасуєте по кульочкам, ну там різну вагу, можете по двісті-триста грам. От, і ціну можете також свою дивитися, ну, ставити, яка вам подобається, яка вам вигідно буде, в принципі. От, і получається, розповім, як вирощувати, добитись, е, такого результату, щоб все було ідеально, да, щоб сходи були, щоб, е, насіннячко все подозрівало. Розповім, коли, е, його потрібно збирати. Ну, в принципі, вже воно майже доходить, будемо скоро його, е, косити, е, підсушувати і фасувати, е, в кульочки, і потім будемо виставляти на продаж зразу, друзі. Тому, кому цікаво, в посиланні залишу, е, контакти, там будете писати мені на Viber, от, замовляти, кому потрібно. От. І для моїх підписників буде десять відсотків знижка е, на перший, ну, на першу партію насіння. Тому вам вигідно перший раз заказувати зразу багато, друзі. Це вам такий невеличкий лайфхак від, е, трудяги сільського. <laughs> Тому, друзі, дивіться. Кому цікаво, пишіть на Viber. У мене є група, посилання буде в описі під цим відео. Тому переходьте. Не стісняйтесь, друзі. <laughs> Насіння всім вистачить. Дивіться, його тут просто навалом, друзі.
Якась Психічно нездорова маячня відбувається.
Ось, тому всім вистачить. Дивіться, для чого розповім ідею цього бізнесу, для чого його вирощують. А вирощують його для того, так, тихо, щоб ніхто не бачив. Ні, ніхто наче не чує, друзі. А вирощують його для того, щоб це насіння потім, наприклад, невеличкі агрофірми, да, засіли поле, все, вони обробили, наче все, да, наче їх чисте поле, все ідеально. Берете це насіння і розсипаєте потім, і в них зілля заростає, а у вас чистий город потім, ну, чи поле, да, ділянки. І отака тема, друзі. Все, і той потім знову невеличкий, чи цей фермер, да, попадає знову на бабки, бо він буде купляти знову гербіцид якийсь, чи щось там чимось травить його. От, подумає, що знову зілля росте, а у вас чистенько буде. <laughs> Так що, друзі, не дякуйте, користуйтесь. <laughs>
Ух, як закручено.
Отака тема, для чого його вирощують, це зілля. Ви зрозуміли, да? О, так що, так що беріть, пробуйте, вирощуйте, кому цікаво. Я ж кажу, можете насіння заказувати в Агровлада, от, а можете і в мене замовляти, тому ось чисто ось це перша репродукція насіння буде, ось перший рік я його тільки ось е, висіяв. Ну що ж, друзі, кому треба, звертайтесь, ось насіннячко вже скоро буде готове, будемо його вже косити, сушити і фасувати по кульочкам. Тому давайте, можете писати вже наперед, замовляти, бо я так думаю, що багато людей схоче розкупити. А, до речі, можна, знаєте, куди ще використовувати це насіння? Якщо, наприклад, у вас сусіди якісь погані, да, там, чи в селі хтось вам там щось погане там зробив, щось там на вас е, там гонять щось там, чи щось там вам, ну, коротше. І вам не подобається цей сусід, що він там до вас постійно діло має, чи щось там, ви просто берете йому насіння, насіваєте в городі і все, і він, коротше, з города літо все не вилазить.
Звучить погрожуюче. Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Він просто це зілля сапає, а ви йому підсіваєте кожен вечір, і вас сусід більш чіпати не буде. Коротше, якось так, друзі. Ну що ж, будемо закінчувати на цьому це відео. Друзі, пишіть, як така ідея такого бізнесу. От, як вам? Ну, скажіть, нормальна тема, да?
Ні.
Пишіть свою думку в коментарях. Друзі, ну що ж, зробив сітку, подивіться, як вийшло. Ось такий результат. Там позивав гвоздички, коротше, зацепив. Там донизу зробив. О, треба вірьовку <laughs> забрати. Тут трошки підв'язали вірьовку, бо вже де важке. Подивіться, скільки огірочків маленьких має бути, бачите? Ось якраз маленькі такі. Тут ось будуть. Коротше, буде багатенько. Ось дивіться, тут ось будуть, бачите? Ось. Коротше, супер. Тут он маленьких. Коротше, тут, оказується, дуже багато маленьких. Ось почали піднімати, то побачили. Ось тут і багато. Ось цвітуть уже, бачите?
Коротше, шикарно, друзі. Тут так само. Ось. О. Коротше, нормально. Отут жалко, звісно, що дружина насівала, що було погустіше, воно якось не зійшло, коротше. Ось є такі екземплярчики вже, бачите? Шикарний, да? Красавчик, а? Ну і таких маленьких багатенько, ось бачите, ось таких. Ось. А, тут є вже трошки, бачите. Трошки пізно посадили, звісно, то були б вже огірки вже їли б, а так. Ну нічого, скоро ще трошечки цей пару днів дай. Ось, дивіться, друзі, скільки їх тут, а бачите, ось красунчик. Ось такі є більше, ось такі, бачите, такі, тут менше трошки. Коротше, дивіться, скільки красавчиків. Ну, так получилось, така сіточка шикарна, друзі, ось повплітали, бачите, сюди. Отак ось поробили, де воно заплете, потім буде шикарно. Ще є коротеньких багато, вже як відросте, тоді повплітаємо. Та й буде нормально, друзі. Ось такий результат. Така штучка получилась, прикольно. Зараз зайду з цієї сторони. О. А, але так здалека той сітки не видно. Да? Да, ось як ближче, то видно, що там сітка. А так то і не видно. Ну да, ось тут не посходили, то трохи як типа пусте місце. Ну нічого. Як кажуть, що маємо, те маємо. В принципі, і так непогано. Дякуємо Богу і за це, що маємо.
Добре.
Хлопці, дивіться, хочу показати вам. Ось у дружини тут е, цей цибулька. Ну, вже трошки позаростало, дощі йдуть. Там трошки чесночок, он уже листя жовтіє, можна буде теж забирати. Правда, я не знаю, що то за этот сорт. А цибуля, подивіться, яка. Я зараз вирву, вам покажу одну. Дивіться, йомо, як мій кулак десь. Хлопці. Та ви що? Оце цибулька, треба буде теж вже вибирати, походу. Да? Коротше, нормально, ти що? Оце то. То що цю забирати вже, да? А ось тут, диви, воно аж плотно, то їм аж не було куди розростатися, могла б ще більше. А це що за сорт ти посадила, йо-моє?
Голландська? Пацани, коротше, дружина купляла на машині, у нас тут привозила. Тут пір'я, дивіться, яке, блін. Ось все, яка цибулина. Ось мій кулак. Зараз, блін, як вам показати, десь покладу зараз десь. Дивіться, да? Кулак ось. Як мій кулак, коротше, пацани. Обалдеть, я в шоці, коротше. Оце туди цибулька. Шикарно просто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось, питання задавайте там на електронну адресу, я посилання залишу в описі під відео, а також на групу Viber, долучайтесь, будемо спілкуватися з вами, підтримати зв'язок, скажімо так. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.